Тут є спеціалісти по опаленню. Дивіться, що я хочу зробити. Сюди двері вставити. І таке питання. Вон у мене там подача. Допустим, я її там пущу трошки вище. Не отут вона буде, у мене там ще вона вище буде, щоб двері влізли. Отак пущу сюди вниз. Ну, тут, я думаю, по подачі воно працювати буде. А питання в мене по обратки. У мене вон труба виходить, яка була сюди ось. Ну, тут така заглушка і переход на ту трубу був. Що хотів спитати, це теж таке, як, типу, як подача. Ну, в общем, подача на плиту. Зараз подача на плиту, ось в котел сюди в плиту. І воно якби от сюди йде, ось через виходить з котла, отак сюди піднімається. Іде он сюди, отак іде. І заходить, типу, як в подачу далі по всій хаті. І воно в мене виходить з обратки взята подача. А якщо я обратку оцю, що в мене йде із цієї труби, кину ось сюди, в цю трубу. Ну, цю трубу я можу опустити нижче. Там в мене пол в кухні нижче, ніж оце тут. Десь там сантиметрів до 30. Допустим, я її кину під полом, ще сюди одріжу цей кусок, щоб він не мішав, і під полом кину. І з'єднаю оцю обратку з цією трубою. І тільки як буде в мене працювати плита, то обратка йтиме не туди, а туди, в ту сторону. А як працюватиме котел, то обратка йтиме так, як їй потрібно, тобто в ту сторону, в обратку. Суть питання в чому? Чи воно це працюватиме, чи ні, чи треба буде якось переробляти. Хто знаючий, підкажіть, будь ласка.